Санкції пекельні, 100%, 500%, вторинні санкції і зброя, зброя, зброя. Бо найкращі аргументи, найкращий дипломат – це є Збройні Сили України. Бо минулого тижня допомога американців – це є необхідна, але точно недостатня умова. Минулого тижня наша команда здійснила 141-й візит в Сумську область. Там не вистачає не лише високотехнологічного обладнання, фортифікаційних споруд. Подивіться, в Курській області губернатор, який не побудував, застрелився, а наші почивають на лаврах. Там не вистачає броньованих медеваків, які ми зараз будемо поставляти для рятування життя наших військових. І зараз готуються зміни до бюджету, готуються зміни уряду. 100% свого для Офісу президента Шмигаля замінюють на 1000-відсоткову для Офісу президента Свириденка. Новий подих, той самий склад, та сама відповідальність. Треба створити уряд національного порятунку, порятунку України, а не Єрмака. Дякую за увагу.